Чарівна історія про Софійку. У маленькому містечку, де ряди будинків тулилися один до одного під блакитним небом, жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона мала кучеряве каштанове волосся і очі, що іскрилися допитливістю. Одного весняного ранку Софійка помітила щось дивне в саду її бабусі. Маленька блискуча двері з'явилася в старому дубі, якого вона бачила сотні разів раніше. "Бабусю, – запитала Софійка, – звідки взялися ці двері в дереві?" Бабуся загадково усміхнулася. Деякі двері з'являються лише для тих, хто справді вміє бачити чудеса. Коли бабуся пішла готувати обід, Софійка навшпиньки підійшла до дерева. Маленькі двері були не більші за книжку, зроблені з темного дерева з крихітною золотою ручкою. Набравшись сміливості, вона легенько постукала: тук-тук-тук. Двері повільно відчинилися. Всередині дерева був не темний стовбур, а яскравий тунель, що мерехтів різнокольоровими вогниками. Софійка пролізла всередину і опинилася в чарівному саду. Квіти тут шепотіли таємниці, а метелики мали крила з різнобарвних кристалів. Маленькі створіння з листя і гілочок збирали ягоди, що світилися і пахли, як морозиво. "Ласкаво просимо, Софіє, – сказав маленький бузковий птах, що сів на її плече. "Ми давно чекали на тебе". "На мене? Але чому?" – здивувалася дівчинка. "Тому що ти віриш у чудеса, навіть коли виростаєш, – прощебетав птах. "А такі люди необхідні, щоб чарівні місця продовжували існувати". Того дня Софійка познайомилася з жителями чарівного саду, допомогла їм посадити насіння веселки і навчилася розуміти мову квітів. Коли прийшов час повертатися, птах подарував їй намистинку, що світилася м'яким блакитним світлом. "Коли буде сумно, тримай її в долонях і згадай, що чудеса завжди поруч, – сказав він. Повернувшись додому, Софійка розповіла бабусі про свої пригоди. Бабуся лише усміхнулася. "Я знала, що двері відчиняться для тебе. Багато років тому і я знайшла їх". З того дня Софійка часто відвідувала чарівний сад. Вона вивчила багато таємниць природи і завжди поверталася додому з новими дивовижними історіями. А коли інші діти не вірили їй, вона просто усміхалася і міцно стискала блакитну намистинку в кишені. Бо найбільше чудо – це вміння бачити чарівне в звичайному світі навколо нас.